Хімікатами чи ще чимось. Та ж сама радіоактивність, наночастинки, хімікати, імпланти, якісь програми. Тобто це все на нас впливає. Для того нам і потрібна ця вертикаль, що це, по суті, наш самий класний маятник, який одразу нам показує інформаційну складову. Чи вона відцентрована, чи правильна ця інформація, чи хороший цей продукт для нас, <laughs> чи добре все прекрасно, так місце, що навколо нас. Тобто, якщо наша вертикаль їде, щось не так. Інформація неправдива, не якась невідцентрована, чи людина, що перед нами, якась ем, з відхилами, або з перешкодами, чи місце, в якому ми знаходимося, і тому подібне. Так, будемо шукати, звичайно, нашими руками, але не ставте руки одна навпроти одної, а ставте тако одну вверх, одну вниз. Бажано випрямте спинку. Так, мені заважають. Ладно, вже будемо робити так, як є. Поїхали. Намір на пошук нашої вертикалі. Зараз дать. Так, роблю паузу. Так, обов'язково також робіть паузу собі. Налаштовуємося. Угу. Є. Я свою вертикаль знайшла. Віддайтеся цій практиці. Віддайтеся. Присвятіть їй мінімум двадцять хвилин. Для тих, хто все ж таки нічого, ніч, нічого не відчуває, після практики мінімум двадцять хвилин малюємо діаграмку і беремо маятник до рук. Беремо сьогодні вертикальний план, ось цю діаграмку. Отже, якщо ваша вертикаль відцентрована, все сто відсотків, буде у вас все по центру. Якщо вона відхилена, то буде відхилення вправо, відхилення вліво.
Щось не так. Так, які можуть бути причини, чому це відбувається, я вам вже розповіла. Отже, берете діаграмку, ваш маятник, питання, чи вертикальний план в центрі. Дивіться, все прямо чітко. Прямо по центру сто відсотків показує. Так, не знаю, чи видно. Воно прямо по оцій лінії показує, що вертикальний план в центрі. Якщо ви відчули чи побачили по діаграмі, що він відхилився. Коли відчули, так, відчули, що він, наприклад, десь тут. Ви його берете з наміром, з повним відчуттям і ставите на місце. Звучить легко, правда? <laughs> Це не завжди легко зробити, але з часом можливо. Тобто берете і поставите намір, повний намір ви перебування в цьому і переставляєте. Переставляєте. Також ви можете наміром його відхилити і потім пошукати руками, і потім назад переставити. Якщо діаграмка, то над діаграмкою за допомогою вашого маятника з повним наміром і перебуванням тут і зараз даєте установку на централізацію вашого вертикального плану, вашої мембрани вертикалі, щоб було все по сто відсотків. І скільки маятник буде крутитися, стільки сидите і чекаєте. Далі, за допомогою цієї ж діаграмки чи за допомогою діаграми на сто відсотків перевірили, чи ваша вертикаль на своєму місці. Чи з цим все зрозуміло? І одразу даю вправу для тих, хто відчув, що попрактикуватися. Для вправи нам потрібно буде декілька предметів. Якийсь, в принципі, хороший, живий предмет, той, що апріорі для нас позитивний, корисний, інформація про нього чиста, прекрасна, відцентрована. І якийсь предмет, який, можливо, для нас шкідливий. Наприклад, ось пластиковий кубик.
Семен.
У мене його відібрали.
Семен.
Я знаю, що це твоє. А мамі можна ним трошки погратися?
Семен.
Ну, добре. Дякую. Не дали мені кубик. Беру яблучко. <laughs> Ви його ставите перед собою. Бажано, дуже бажано встати з рівною спиною, знайти свій план вертикальний, далі визначити руку, а <laughs>
Мама, пам.
Яблука в мене також зараз не буде. Беру якесь підручне щось. Хай буде все. Сподіваюсь, що це в мене не вкрадуть. А... Так, збили мене. А так буває. Будь ласка, робіть це в практики тоді, коли нікого біля вас немає, щоб ви реально могли щось відчути і не виходити з цього прекрасного стану. Показую дуже швидко. Так, ви знайшли свій план. Далі, от в кого є рамки, можливо, ви побачили, що одна рамка, от в мене, наприклад, ліва, дуже часто не дуже сильно рухається, а вказує саме на якийсь предмет, наприклад, на дерево, а друга робить чи очищення, чи наповнення енергіями, ну, робить роботу. Ось це саме у вас будуть зараз робити руки. Тобто якась рука, дуже часто чомусь у людей це саме права. У мене ліва, але це може бути у всіх по-різному. Так? Тобто дивіться, якою вам краще. Коли ви отримуєте одну руку на вертикальному плані, а другою ви вказуєте оцей предмет, наприклад, чи це там те яблуко, чи ця книжка, якщо ця книжка, так, чи це правдива тут інформація, чи це корисне для мене яблуко, там, без всяких імплантів, хімікатів, чи воно дійсно там біоорганічне і тому подібне, чи це безпечний для мене предмет, так? Тобто якась інформаційна база. Ви тут отримуєте, далі виставляєте ніби як рамку і дивитесь, що відбувається. От в мене зразу вже поїхало, навіть зразу відчула. Поїхав в мене мій план. Тобто оцей предмет точно для мене не є супер корисним. І це нормально, так? Оце от а, дуже класно. Десь в магазині, наприклад, сто п'ятдесят видів меду. І ви не знаєте, який мед дійсно чистий, зібраний з любов'ю, з повагою до бджіл, до природи. А який, наприклад, там штучний, <laughs> з цукром, і бджоли в жахливому стані, і їх там годують, в них забирають все останнє і годують там цукром, та ще й незрозуміло яким, та ще й в пластиковій упаковці, і теж там ще щось додали. Дуже класно перевіряти, наскільки мед є сто відсотків медом, чи там сіль. До речі, з сіллю дуже обережно, бо а, зараз така сіль хімічна, там скільки всього, і імплантів нахапаєтеся, і всього на світі. Якщо вже купуєте сіль, то купуйте дійсно таку кам'яну сіль, У нас дуже класна сіль з островів Геранда. Старовинними методами збирається все вручну, висушується водичка і потім загрібають. Ну, то вона дійсно гарна сіль, вона коштує не копійки. Тобто, якщо ви платите копійки, то ви розумієте, що ту сіль, яку ви споживаєте, ну, на це все треба звертати увагу. От якраз оцей план може вам допомогти. Тобто перед вами купа там, меду, баночок, баночок з сіллю, інші фрукти, овочі, ще там щось, крупа. І ви думаєте, чи дійсно воно там органічне, чисте і корисне для мене. Знайшли вертикаль, ручкою поставили і дивитеся, що відбувається з вашою вертикаллю. Якщо трошечки поїхав план, то, в принципі, воно більш-менш чисте, так? Тобто там є якесь забруднення, але невеличке. Ви навіть можете, наприклад, за допомогою свого чи магнетизму, чи за допомогою маятника провести необхідні енергії, почистити, все буде добре. Зарядити, почистити, так? Ну, а якщо гарно поїхав план, ну, то там від живого продукту і життєвої енергії взагалі ніякої. Ну, і самі розумієте, якщо дуже індустріальний, трансформований продукт, то життєвої енергії там. А для ефірного тіла нам потрібна життєва енергія. Самі це розумієте, правда? Ось така сьогодні була робота з ефірним тілом і з усіма його полями, прошарками, з нашими вібра... мембранами. Ну, ми сьогодні попрацювали лише з вертикаллю, з горизонталлю попрацюємо тоді вже наступний раз, бо вважаю, що інформації сьогодні вже дуже багато, і нові коди, і дивитися ваше поле, і відчувати ваше поле, і відчувати вашу вертикаль, і вправа з предметами, і челендж з янголом-охоронцем, чи з драконом, чи з іншою тонкоматеріальною присутністю, якщо у вас є конкретний гід. А також роботи, пам'ятаємо, з нашими залозами і інше. Сподіваюся, що вам було цікаво. Звичайно, чекаю на ваші коментарі, відгуки і те, як у вас пройшла практика, чи ви дійсно щось відчули, чи ні, чи користуєтесь кодами, чи ні, чи ви йдете через намір і проговорювання речення. Тобто мені цікаво, так, чи вам корисна ця інформація, чи ви її берете в роботу, чи вона вам щось дає.
От, які ваші власні відчуття? От. А я буду готувати наступні відео, бо хочу дати ще декілька-декілька практик і якось це все завершити логічно систематизацією певною. Але для того, щоб зробити цю систематизацію, я бачу, що треба ще якісь такі маленькі зробити практики, то на очищення нашого місця, то на нашого тіла, то праця з нашим родом, то на відчуття, тобто трошки вам ще додаю, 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 потім трошки систематизую, так, щоб була глобальна картинка, і будемо переходити далі. Удачі, натхнення! І дійсно ці практики робіть так, щоб вам ніхто не заважав. От, віддайтеся. Можливо, зробіть в декілька етапів, так, на відчуття поля, на його розширення, на відчуття знаходження вертикалі, вправа з цією вертикаллю, рецентрація вертикалі ефірного тіла, на роздивляння, можливо, побачити нарешті кольори, так, використовування інших кодів. Я сподіваюся, що цього разу у вас запрацює все краще. Челендж з янголом-охоронцем зробіть, воно того варте. Відчуєте себе так <laughs> і купа всяких проблем повирішується автоматично. Або лише завдяки проголошенню наміру. Дійсно дуже класна практика. От, до речі, ще, напевно, скажу такий момент. Хто зможе побачити кольори вашого ефірного тіла, ось такого, що світиться, перший раз я побачила от реально ауру з усіма її кольорами, коли я робила, це було відео, я дивилася по комп'ютеру майстра рейки, тобто не в реального, не фізичного, по комп'ютеру дистанційно практику. Я знайшла практику, дуже цікава практика, вона мені сподобалась. Я стала в практику, закрила очі і просто віддалася майстру ось так дистанційно. І дійсно відчула надзвичайний поток енергії. Він мене почав відпихувати від комп'ютера. Я відійшла на декілька метрів, зняла з себе окуляри, все, стояла, воно прямо так йшло потоками. І потім в якийсь момент мене почало навпаки втягувати в комп'ютер. І я так трошки м, відкриваю очі, і я бачу навколо майстра повністю її ауру з усіма кольорами, такими, ніби хтось повкидував різні кольори, так вони... Дуже цікаво було. Колір не насичений, він такий розпоширений. Я не знаю, як це пояснити, це треба побачити. Я просто стояла так І боялася <laughs> кліпати очима, щоб нікуди не зник. Звичайно, це важко. Ви бачите кольори реально аури, це треба бути дуже гарно налаштованим. Так от в моменті, в моменті, в моменті тоді можна побачити. Якщо якісь там задні думки, якісь такі стани, хвороби, ще щось, скільки там себе не заставляй, не побачиш. А от коли в тебе такий стан розширеної свідомості, то такий прямо тут в моменті, тут і зараз повна центрація, і воно все саме відбувається, навіть ніякого наміру не потрібно. Але практика нам допомагає це все розвинути і відчувати, бачити і тому подібне. Все, я закругляюсь, бо зробила досить величезне відео. З горизонталю ще зроблю окреме відео, і воно вже буде коротесеньке. <laughs> Зато у вас все буде в одному місці. Дякую. Удачі, бувайте, чекаю на коментарі. Вподобайки, підписки, відгуки. Все мені підходить, це ваша така подяка. А найголовніше, звичайно, що я бажаю, щоб ви практикували і щоб у вас все виходило. Дякую, бувайте, авах!